Так, друзі, всім привіт! Рад бачити вас на моєму YouTube каналі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці відоса ми зберемо актуальний криптопортфель з альткоїнів, які зараз дуже вигідно купити. Погнали! Зараз будемо з вами розбирати взагалом ситуацію по ринку, розберемо ефіріум, біткоін і чого в майбутньому очікувати. Так, зараз у нас ціна по біткоїну 64 975 доларів. Це ми дивимося 3-годинний таймфрейм. Давайте будемо дивитись на годинному таймфрейму. І взагалом будемо дивитись, чого можна очікувати. Взагалом бачимо неперекриті імбаланси і бачимо, що у нас може бути ситуація така, що рано чи пізно ми сходимо, щоб перекрити ці всі імбаланси. Взагалом картина виглядає ось так. Перша у нас позначка, куди ми можемо сходити, це десь 63 500, що взагалом не дуже далеко. Далі також ми можемо пролитись ще, перекрити, забрати ось цей імбаланс. Це у нас взагалом 62 400 ФВГ. І взагалом 2400 можемо пролитись. Думаю, що найближчим часом ми зможемо це зробити. Можливо, спочатку ми полетимо на 65 тисяч, 65 100, да, заберемо верхню ліквідність і далі, може, прольємося забрати все ж таки нижню ліквідність, прикрити ці імбаланси, ці позначки. І далі було б класно очікувати повноцінний ріст, повноцінний бичий тренд і наш довгоочікуваний булран, щоб вся вже крипта нормально росла, і ми пішли з вами оновлювати ось цей максимум. Бачимо, щоб пішли ми аж десь в цю зону, в зону 69 тисяч доларів, пробили цей, скажімо так, низхідний такий тренд, і пішли нарешті на 70 тисяч, 72 тисячі, 73 і так далі. Тому що, як я і казав, загалом кожен рік після халвінга треба почекати ще один рік, щоб почалась бичка, булран. Там в 16-му році халвінг біткоїна, в 17-му році почався булран, в 20-му році халвінг біткоїна, в 21-му булран. От у нас в квітні 24-го року був халвінг біткоїна, і сам булран я також очікую на кінець, на початок 25-го року, на кінець 24-го року, на початок 25-го року. От такі от справи. Давайте зараз подивимося ще ситуацію загалом по ефіру. По біткоїну, да, тут, в принципі, можна навіть кидати лімітки в шорт невеличкі там з 65 тисяч, можна по ринку зайти там, докинути маржі, але короткі позиції, дуже короткі взагалом, бо не факт, що ми підемо нижче, ніж 62 тисячі. І давайте зараз глянемо ще по ефіру. Обираємо ефір USDT спот Crypto Binance і бачимо тут далі таку ситуацію. <clears throat> Раніше я тут позначав імбаланси, це все вже давним-давно перекрито було. І давайте зараз глянемо загалом ситуацію на 4-годинному таймфреймі. Бачимо, у нас є зона підтримки, була точніше, її пробило, навіть ретестнуло в моменті. І зараз було би дуже класно, те ж саме, ситуація дуже похожа з біткоїном, забрати спочатку, перекрити цей імбаланс, сходити в зону Давайте зараз скажемо в 2700, можливо, навіть 2700 рівно. І далі, після перекриття цього імбалансу, в принципі, було б логічно вже нормально за ту зиму. І давайте зараз на годинному таймфреймі намалюю цей імбаланс. І от це десь 2690, 2650, ціна може сюди сходити ще, да? І далі було б класно оновити максимуми і вже полетіти туди в сторону 2800, 2900 плюс. Зараз подивимось найближчі наші неперекриті імбаланси. Ну ось, бачите, дуже непогані цілі. Це у нас 2800, найближча така класна ціль. Плюс далі ми можемо ще піднятися вище, це 2900 в сторону 3000. Ну і далі логічно було б вже те ж саме, щоб ефір нормально вже виріс і повернувся хоча б до позначки там вище 3000 доларів. Тому що ретест цієї зони підтримки, яку ми пробили, буде десь в розмірі 3200 доларів, от якраз та сама ціна, з якої ми почали дуже сильно проливатись. І нормально було, якраз ми зібрали багато достатньо внизу ліквідності, і було б нормально вже полетіти кудись вверх для того, щоб поновлювати хаї загалом. Загалом по ефіру я очікую хоча б 5000 доларів, тому ефір саме той токен, який я також в першу чергу додав в свій портфель, який далі з вами будемо розбирати. І давайте з вами передивимося такий сайт «Індекс страху і жадібності». От буквально вчора я заходив на цей же ж сайт, і все було ось тут, в цій розовій зоні, був страх, а зараз бачимо, буквально один день пройшов, все почало рости, і тут уже жадібність почалась. Так що очікуємо загалом рост, 56 це така нормальна позначка. І, в принципі, очікуємо ікси. Погнали, давайте тепер зайдемо з вами в CoinMarketCap. Саме тут саме зручніше створювати портфоліо, додати вручну всі транзакції і відслідковувати взагалом ви в плюсі, в мінусі, який мінус, який плюс і все тому подібне. Погнали. З чого в нас буде складатись саме наш криптопортфель? Перший, який сказав, це ефіріум. Тут все зрозуміло. По ефіру у нас зараз ціна максимально смачна. Зараз у нас 2700 і 3500, буквально геть недавно ефіріум був там пару місяців тому, це вже з моменту публікації цього відосу 2700, 3500, це на одній монеті можна заробити мінімум 800 доларів. А я чекав взагалі там ще ціну 400 доларів, 4000 доларів, 5000 доларів, можливо навіть 7000 доларів побачимо до травня 2025 року. Так, далі додав я таку монету, як ICP. Також дуже перспективний токен. І взагалом, бачите, максимальна ціна була в районі 400 доларів. Просто уявіть, зараз ціна 8 доларів 63 центи. Загалом проект класний, дуже гарно розвивається, і зробити 5-7 іксів спокійно може. Тому я цей токен додав, вірю в нього і може дати непогані ікси саме якраз під час росту. І думаю, фіксувати повністю весь портфель, відразу фіксуйте собі цю інфу, десь ближче до травня. До травня 2025 року я повністю буду виходити в USDT. Далі. MNT – це токен біржі Bybit, всі лаунчпади, лаунчпули, всі активності за допомогою цього токена, тому теж вірю, що він в ціні виросте, тим паче на нього зараз ціна мінімальна, скільки він зараз коштує. Давайте глянемо. Ціна зараз на цей токен 64 центи. Спокійно може дати 10 іксів. Я думаю, що ну отак от ближче також до травня, десь квітень, березень, я очікую повноцінний ріст взагалом абсолютно всієї крипти. Далі давайте подивимося, що наступне у нас. Наступне після MNT у нас йде монета TON. Продукт реально дуже класно розвивається і ще все тільки попереду. Зараз ціна на тон 6 доларів 74 центи. В моменті ми вже досягали набагато більших позначок, там доходило до 8 доларів. Це з моменту зараз публікації там більш ніж 20% росту. І це реально класний токен, який взагалом я очікую хоча б по 15 доларів ціну. І він спокійно може вартувати. Далі XRP. XRP зараз ціна взагалі смішна, 61 цент. Загалом, якщо подивитись на минулих булранах, на минулому 18 рік ціна 2 долари, 21 рік ціна теж майже 2 долари. Це з моменту зараз публікації відоса ціна 61 цент, це 3 ікси можна заробити на XRP. Він спокійно ще може побити всі свої позначки і там зробити X5, X6 спокійно з цього моменту. Далі Pepe, звичайно, додав мем, тому що зараз якраз він непогано так просів. Ну, звичайно, за сьогоднішній день він трохи підріс, але взагалом ціна на нього більш-менш нормальна. І дуже багато зараз шуму в світі мем-токенів, тим паче в світі Pepe, тому, звичайно, я його також додав в наш криптопортфель і очікую від нього хоча б 2-3 ікси. Далі це DOT. Давайте переглянемо. Загалом ситуація за весь час у нас складалась так. Хаї у нас це 51 долар, це 12 іксів, ну 10 іксів плюс-мінус на секундочку, що дуже кайфово, хоча б 5 іксів можна очікувати від цієї монети. Загалом продукт кайфовий і також перспективи є. Так, Дулик, зараз на нього актуальна ціна 1-2 долари. На хаях ціна була 27 доларів на секундочку, це майже 20 іксів. І також очікую, хоча б 10 іксів можна зробити на цій монеті. Далі Solana, також <laughs> вічно зелена і вічно перспективна. Зараз 157 доларів ціна. Нещодавно можна було взагалі і за 120 доларів придбати. На хаях вона коштувала 200 доларів, і я думаю, що спокійно 500 доларів також може коштувати. Тому 2-3 ікси мінімум очікую від цього активу. І Matic.
Matic, Matic. Давайте подивимось загалом, що у нас по прайсу. За весь час максимальна ціна була 2 долари 50 центів, зараз у нас 54 центи ціна, і також 5-10 іксів можемо спокійно зробити. Всі ці монети можна придбати на біржі Bybit, OKX, Binance. Посилання на ці біржі я також залишаю в описі. Переходьте по посиланням, бо буде знижка 20% на комісії. Саме 20% це просто найбільші знижки серед всіх інфлюенсерів і серед всіх, хто дає можливість заходити по знижкам, по реферальним посиланням. Тому залітайте, і буде набагато вигідніше торгувати, ніж без реферальних посилань. І будуть менше комісій, тому що комісії дуже великі взагалом, якщо дивитись там в перспективу 1, 2, 3 роки, то ви платите величезні суми в комісії за спотову торгівлю, за ф'ючерси і за все тому подібне. Тому такі от справи. Більше корисної інформації, безплатні угоди, взагалом всю актуальну інформацію по тапалкам, по крипті взагалом, про проекти, які там виходять нові, на яких можна зробити. Я розповідаю безкоштовно в своєму інстаграм і телеграм-каналі, тому також в описі зможете знайти посилання на ці всі ресурси і чекаю вас там. Також пишіть коменти, на яку тему зняти наступний відос. Це може бути арбітраж, P2P, спотова торгівля, там, трейдинг, ф'ючерси, все тому подібне. А я в свою чергу зроблю все для того, щоб це було максимально продуктивно і корисно для вас.